Доброго дня, шановні садівники і садівниці! Мене звуть Анжела, я рада вітатися з вами і одразу запитання, чи знаєте ви, що серпень є місяцем не тільки збору врожаю на городі, а й посадки різних культур? Що саме можна посадити наприкінці літа, я розкажу вам в сьогоднішньому відео. А на сам кінець скажу, як виграти триста бонусних гривень від Agro-Market. Підключайтесь, дивіться і записуйте. Зібрали врожай ранніх овочів і стоїть вільна ділянка, сійте зелень. Те, що посіяли раніше, вже сто відсотків переросло і втратило смакові якості, тому свіженька зелень аж ніяк не завадить. Можна посадити наступне. Кріп. Його рекомендується висаджувати кожні три тижні, щоб був свіженький. Листовий салат. Зауважу, що його потрібно регулярно поливати, інакше зав'яне. Шпинат. Як і кріп, дозріває кожні три тижні, тому потребує постійного оновлення. Петрушка. Якщо посіяти в серпні, якраз перед холодами набереться сил. Рукола. Найбільш делікатесними властивостями володіють молоді пагони, тому оновлення цієї травички завжди на часі. Цибуля на зелень. Тут і не знаю, що додати. Зелені пір'їнки лідирують серед зелених культур. Не тільки зелень можна садити в серпні. Деякі овочеві також можуть порадувати вас молодими плодами наприкінці сезону. Редис. Висівати його потрібно не пізніше першої половини серпня, щоб запобігти стрілкуванню. Дайкон. Цей овоч, схожий за смаком на редис, встигає визріти до осені. Огірки. Посадіть ранні сорти і зберете врожай якраз до заморозків. Капуста. Ранньостиглі сорти білокочанної, цвітної, кольрабі і брюссельської капусти саме час висівати влітку. Друга хвиля врожаю менше вражається шкідниками. Ріпа. Щоб отримати великі корнеплоди, краще її сіяти в першу половину серпня. Редька на зимове зберігання висівається в такий самий термін. Горох. Посіяний на початку серпня, він поступово визріває наприкінці вересня, а з початком дощів горошини наливаються, стають більш смачними. Спаржева квасоля. Стручковим сортам притаманне більш тривале визрівання, тому повторно сіють тільки спаржеву. Буряк і морква. Ці овочі також чудово підходять для повторного висівання, але такі плоди не можуть зберігатися довго. Як бачите, і в серпні на городі не засумуєш, було б бажання, а робота завжди знайдеться.
Бажаю вам рясних врожаїв! Нагадую, що вкрай потрібно поставити вподобайку цьому відео і підписатися на наш канал. А якщо напишете ще й коментар і він збере найбільшу кількість вподобайок, то станете щасливим отримувачем трьохсот бонусних гривень в подарунок від Agro-Market. Прощаюся з вами, дуже чекатиму наступної зустрічі. Пока-пока!